Друзі, я з вашого дозволу дозволю собі вже підсумувати нашу дискусію. По-перше, дуже дякую всім вам за присутність на сьогоднішніх бандерівських читаннях. Мені здається, що як явище інтелектуальне, ідеологічне, бандерівські читання відбулися. Ми сьогодні продемонстрували і перші, і другі, і навіть треті бандерівські читання. Наші ідеологічні противники завжди хизуються тим, що вони гарно це все організовують, що в них там сучасні форми. Ми теж вміємо демонструвати сучасні форми, мультимедійні, але на відміну від них у нас є глибокий зміст, який не старіє. Тому те, що ми говорили сьогодні, це не історія. Це є сучасне майбутнє України, геополітичні концепції, політичні візії, економічні наші візії. Це єдино можливий шлях розвитку української держави. Насправді, в умовах війни, агресії і становлення національної державності, бо, на жаль, ми тільки переживаємо повторно своє 19 століття, століття творення національної держави, іншої ідеології, іншого рецепту, ніж націоналізм, просто не існує. Всі сьогоднішні єврооптимісти, всі сьогоднішні Обама і американофіли мають згадати 100 років назад, коли теж тодішні єврооптимісти Грушевський, Винниченки розказували, що не треба армії, що ми соціалісти, про світове братерство, про Європейський Союз в інших формах. Це все закінчилося трагедією для України. Антанта прийшла на Україну тільки громити Західну Українську Народну Республіку. Не буде джавелінів нічого. Мусимо будувати свою національну державність, мусимо виконувати свою історичну місію. На цьому просторі геополітичному дві країни великими не можуть бути. Може бути або велика Україна і залишки, етнічні формування, дружні, недружні, сателітні українські держави, або слабка українська держава. Ми бачимо, що навіть наші західні союзники, заганяючи в Україну немислимі борги, вони теж хочуть якийсь неоколоніальний проект, а не проект української держави. Вони, хто читає поза хорошими словами, ми розуміємо, що агенти впливу працюють із Сходу, і з Заходу. Але якщо ви почитаєте їхню місію, їхні аналітичні структури, то вони теж пишуть, що їхні громадські організації, ці всі Мустафи і Сірожі, вони просто відпрацьовують американські гроші не менш, ніж їх відпрацьовували Колісніченки і Симоненки, не менше товариство. А якщо ви почитаєте американську доктрину, то Америка націлена створювати конфліктні ситуації, а не гасити їх тут. Вони ніхто не займається благодійністю, ні Франція, ні Німеччина. Тому наш національний проект – поширення націоналізму і просвіта націоналізму. Тому що проблема залишається та, яка була 100 років тому. Брак націоналізму серед найширшого загалу українського населення. Те, що казав Андрій Мохник, ми мусимо дійти до кожного українця, знову не дати збаламутити. Тут дуже важливу роль відіграє ота нова українська еліта, люди, які можуть так себе називати, ті, хто пройшли священну війну з Росією.
Свідомо чи несвідомо, відмобілізовані, вони мають право сьогодні говорити. І вони або будуть державобудівним елементом, або можуть бути державно-руйнівним елементом, тому що вони можуть бути, ви згадайте, оці бунти п'яної матросні, які повалили Російську імперію, ті бунти після закінчення Першої світової війни в Східній Європі, тому нам потрібно робити цей державотворчий, державобудівний елемент нації. Я дякую вам всім, що ви сьогодні прийшли. Ми особливо вдячні будинку вчителя, який нас тут примостив. Ми дякуємо тим, хто не побоявся з державних діячів прийти сюди і не побоявся сказати, що я націоналіст, я бандерівець. І сподіваємося, що будуть такі бандерівські читання, де тут буде сидіти українська еліта, українська влада і буде реалізовувати, а не тільки говорити про український проект. Дуже вам вдячні всі. Ті, хто всі напишуть ваші тези, вони будуть надруковані якомога швидше в збірнику, в другому збірнику «Бандерівські читання». Просимо нікого не зволікати з цим, а протягом 2 тижнів максимум надіслати ваші тези, щоб не було як з попередніми бандерівськими читаннями, коли ми майже рік збирали матеріали, і тому дуже пізно вийшли ці матеріали. Я дякую тим, хто тут є. От є Олексій Курінний, викладач Києво-Могилянської академії, який багато робить над нашим модеруванням простору за східним кордоном України, який тихенько сидить, який мав би що сказати і міг би багато сказати, але, на жаль, формат не дозволив, тому я вас закликаю всіх давати якісь пропозиції до наступного формату бандерівських читань, чи робити його в 2 дні, чи робити багатосекційно, щоб кожен з вас, хто міг щось сказати, запропонувати, щоб він це міг зробити, і ми виходили на якісь дієві механізми. Напевно, що в Україні немає іншого інтелектуального заходу, який збирає стільки людей, які концептуально мислять. Тому що влада каже, що бандерівці не пропонують рецептів. Вона каже, що ми добре бігаємо по вулицях, там хулігани, бандити, волонтери, атошники, які рік тому були героями, у нас нема ідеологічних конструктів, вони є. І та кількість вчених, яких сьогодні була тут, наше завдання донести це до влади і заставити її діяти в інтересах української влади, або заставити її піти геть, якщо вона цього не зробить. Слава Україні! Дякую всім!